Скасовано один із вироків Гарві Вайнштейну. У судовому розгляді виявили кричущі помилки. Генрі КАВІЛЛ і Наталі Віскузо чекають дитину. КАЙЛІ ДЖЕННЕР запідозрили у вагітності від ТІМОТІ ШАЛАМЕ. Лану Дель Рей кинув її тур-менеджер Піт після 15 років спільної роботи. Поговоримо про напад на Б'ЯНКУ ЦЕНЗОРІ, поговоримо про перший у світі конкурс краси для дівчат, створених штучним інтелектом, поговоримо про Зендею, про її слова на шоу ДЖИММІ КІММЕЛА і взагалі про прес-тур фільму «Претенденти», який заполонив весь інтернет. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, теми випуску будуть для вас цікавими, тому запрошую до обговорення у коментарях. Якщо так, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. У Нью-Йорку скасували обвинувальний вирок у зґвалтуванні для Гарві Вайнштейна. У 2020 році ВАЙНШТЕЙН, який у минулому був одним із наймогутніших людей у Голлівуді, був засуджений до 23 років ув'язнення за звинувачення у сексуальному насильстві. 72-річний ВАЙНШТЕЙН залишиться у в'язниці, оскільки продовжує діяти інший вирок, винесений у Каліфорнії. Там він був засуджений до 16 років позбавлення волі. То, якщо коротко, то захисники Гарві Вайнштейна вчепилися за помилки судового процесу. На думку суду, у результаті Вайнштейна судили на основі його попередніх вчинків, а не виключно з погляду скоєння злочинів, у яких його звинувачували під час процесу. У рішенні також йдеться, що суддя першої інстанції посилив помилку, оскільки дав можливість піддати Вайнштейна перехресному допиту, який представив його у вкрай упередженому світлі. Ми приходимо до висновку, що суд першої інстанції помилково прийняв до відому свідчення про те, що нібито мали місце раніше незареєстровані дії сексуального характеру щодо осіб, які не є заявниками про скоєні злочини, йдеться у рішенні суду. Там же вказано, що належить провести новий розгляд, аби виправити кричущі помилки. Розслідування справи Вайнштейна розпочалося восени 2017 року. У домаганнях і зґвалтуваннях його звинуватили близько 40 жінок, зокрема акторки Анджеліна Джолі і Гвінет Пелтроу. Через скандал ВАЙНШТЕЙН покинув керівні пости у власних компаніях. 11 березня 2020 року суд засудив його до 23 років позбавлення волі. Його визнали винним у зґвалтуванні стилістки Джесіки Ман та у примусі до орального сексу асистентки Міріам Халеї. Незважаючи на рішення апеляційного суду, ВАЙНШТЕЙН залишиться у в'язниці, оскільки у 2022 році суд у Лос-Анджелесі визнав продюсера винним у зґвалтуванні і двох епізодах сексуалізованого насильства, скоєних ним у 2013 році щодо колишньої моделі, ім'я якої не розголошується. Страшно навіть уявити, що зараз відчувають усі ті жінки, які звинуватили продюсера у зґвалтуванні. Як сказано у рішенні, виправити ці кричущі помилки може новий суд. Чи можливий гучніший сигнал, що культура скасування, м'яко кажучи, ослабла? У зв'язку з цим тепер окружному прокурору Манхеттену потрібно буде вирішити, чи проводити повторний судовий процес над кінопродюсером. Друзі, пишіть, будь ласка, що думаєте, ця тема потребує обговорення. Неприємна ситуація перед фестивалем Коачелла трапилася із співачкою Ланою Дель Рей. Співачка розлучилася зі своїм тур-менеджером Пітом після 15 років спільної роботи. Лана описала цей інцидент у соціальних мережах. Піт звільнився без жодної причини через 15 років, тому що його зачепило за живе і випадково він вирішив, що став більше схожий на сценографа, ніж на тур-менеджера. 15 років – це великий термін, і для нас теж. Він так і не зателефонував мені і, мабуть, вже ніколи не зателефонує. Тим не менш, я, як і раніше, вдячна за ці роки. Нагадаю, що у Лани Дель Рей було заплановано два виступи 12 та 19 квітня. Перший виступ The Rolling Stone оцінили на двічку із 5. 19 квітня вона вже виступала у інших образах. Колега Лани Дель Рей Піт звільнився дуже неочікувано саме перед початком фестивалю Коачелла. Для Лани Дель Рей це стало справжнім потрясінням з огляду на те, що саме тур-менеджер грав тут головну роль. Він відповідав за всі деталі, пов'язані із концертами. Звісно ж, після звільнення Піта Лані довелося екстрено шукати заміну. Його місце зайняла й інша колега Лани Дель Рей із команди співачки на ім'я Емілі. Потім у новому пості Лана Дель Рей дуже високо оцінила професіоналізм дівчини, відмітивши, що та неймовірно витончено впоралася із ситуацією. Також Лана Дель Рей попросила жартома і інших своїх менеджерів, якщо вони захочуть попрощатися, хоча б оповістити її електронною поштою, якщо вони теж вирішать залишити справи без пояснень. Також Лана Дель Рей розповіла про те, що з нею сталася іще одна ситуація. Звісно ж, це у стилі Лани. Вона сказала, що за кілька годин перед виступом на Коачелі вона захворіла на ларингіт, але цілителька Лани Дель Рей екстрено підключилася до тіла співачки і вилікувала її. Тому ось така історія, і такі розставання також бувають. Можливо, Піт був емоційно нестабільний через якісь свої ситуації. Не дізнаємося повністю всієї історії. Добре, що знайшлася дівчина, яка змогла виконати обов'язки турменеджера, але все-таки я думаю, що ситуація дійсно була дуже стресовою, тому впевнена, що Лана дуже перестресувала дійсно у той момент.
Друзі, у мережі зараз відбувається справжнісінький ураган. З'явилася новина про те, що КАЙЛІ ДЖЕННЕР вагітна і вона чекає на дитину від ТІМОТІ ШАЛАМЕ. ЗМІ масово повідомляють про цю новину, що Тімоті вперше стане батьком. Що сталося і чому кипить весь інтернет? КАЙЛІ декілька тижнів не з'являлася у засобах масової інформації. І з останнього єдине, що це те, що КАЙЛІ анонсувала новий дроп колекції свого бренду, невідомо коли відзнятий. До речі, реакції щодо крадіжки у маленького бізнесу, яка сталася ще восени, як ви розумієте, ніякої не відбулося. КАЙЛІ просто все перемолола, вона рухається далі, мовчить. Ну, як ви розумієте, на жаль, із її активами, з її медійною вагою дуже важко боротися. Подивимося, як буде далі розвиватися ця ситуація відносно скандалу з одягом. Але коли КАЙЛІ разом із сестрами відвідала поминки своєї тітки у одязі оверсайз розміру і без макіяжу, тоді як всі інші члени родини були у парадному одязі, користувачі подумали, що вона старанно намагається приховати вагітність від ЗМІ і від зайвих очей. Зазвичай КАЙЛІ ДЖЕННЕР не носить оверсайз одяг, проте, якщо згадати її попередні терміни вагітності, то КАЙЛІ тоді старанно намагалася приховати факт вагітності, ходячи на заходи саме у такому форматі одягу або публікуючи старі або заздалегідь відзняті фотографії протягом всього терміну вагітності у соціальних мережах. Звісно ж, пара не давала жодних офіційних підтверджень, але ніхто і не спростовує цей слух. В тему вагітності, звичайно, вже з'являється багато мемів. <laughs> Найсмішніший в тему топіку про вагітність КАЙЛІ ДЖЕННЕР від ТІМОТІ ШАЛАМЕ – це ось цей мем, на мою думку, пов'язаний якраз із другою дюною. Я не дуже вірю в цій новині. Мені здається, що це піар-хід, що це знову прогрів до продажу або одягу, або косметики, напоїв, що вони там іще придумають. Не віриться, чесно кажучи, у цю новину. Багато користувачів допустили, що КАЙЛІ ДЖЕННЕР чекає дитину. Чому КАЙЛІ одягнена як для походу в спортзал? Вона знову вагітна і приховує це. КАЙЛІ у своєму фірмовому спортивному костюмі для вагітних. Може, тому й видалила фото. Якщо це правда, то це буде кошмар. Це нормально і це їхній вибір. Вони досить дорослі та багаті, щоб мати дитинку, яку захочуть, писали коментатори. У березні повідомлялося, що фанати запідозрили КАЙЛІ ДЖЕННЕР у розлуці із ТІМОТІ ШАЛАМЕ, оскільки з початку року вони рідко з'являлися на заходах разом. Також приводом для занепокоєння стало відео, у якому телезірка показала, як займається повсякденними справами разом із старшою сестрою Кендал Дженнер та шестирічною донькою. Один із шанувальників також припустив, що КАЙЛІ ДЖЕННЕР одягла спортивний костюм, аби приховати наслідки нової операції. Про відносини між ТІМОТІ ШАЛАМЕ та КАЙЛІ ДЖЕННЕР стало відомо ще минулого року, проте пара давно не з'являється на публіці. По мережі навіть поширювалося припущення про їхнє розставання, проте інсайдери повідомили, що вони закохані, вони досі разом, але вирішили не афішувати свої стосунки. Начебто вони вирішили це після премії «Золотий глобус», коли соціальні мережі вибухнули коментарями через поцілунок знаменитостей. Пам'ятаєте, там, де ще був скандал між ними та Селеною Гомес і Тейлор Свіфт. Джерело, наближене до пари, каже так: Тімоті не сподобалося, що його поцілунок із Кайлі на «Золотому глобусі» відвернув увагу від причини, через яку він прийшов на премію. Його кар'єра набирає обертів, і він хоче дозволити їй процвітати, аби про нього судили, ґрунтуючись на його таланті, а не на тому, з ким він зустрічається чи не зустрічається. Сама ж КАЙЛІ ДЖЕННЕР також не бажає більше показувати свої стосунки, хоче, щоб вони залишалися приватними. Пара має чимало хейтерів, які вважають, що роман між ними був потрібен лише ТІМОТІ ШАЛАМЕ через прем'єру його фільмів, ну а КАЙЛІ ДЖЕННЕР для рекламування її брендів. У інстаграмі КАЙЛІ ДЖЕННЕР взагалі немає жодного натяку на вагітність, вона регулярно демонструє свою струнку фігуру, хвалиться новими проектами, але варто сказати, що минулого разу вона також відзняла раніше весь матеріал і потім просто його додавала постійно заплановано у свою стрічку у соціальних мережах. Друзі, що ви думаєте, чи є справжньою ця новина, чи це просто знову якийсь прогрів до нового проекту або Тімоті, або Кайлі? АНДЖЕЛІНА ДЖОЛІ зі своєю донечкою Вів'єн відвідали прем'єру «Аутсайдерів». Це мюзикл, який Анджеліна спродюсувала разом із донькою. Вів'єн дуже схожа на своїх батьків. І, напевно, дійсно, хоча б заради таких прекрасних дітей, дуже гарних Бреду Піту та Анджеліні Джолі потрібно було зустрітися. Все-таки Вів'єн, напевно, більше схожа на батька. Неприємна ситуація сталася із Б'янкою ЦЕНЗОРІ, у якій Каньє Вест звинувачується у нападі. Інцидент стався у Діснейленді. На Б'янку накинувся невідомий чоловік і засунув їй руку під одяг, схопив за талію і намагався поцілувати. Каньє Вест врізав між очима кривднику. З чоловіком розбирається поліція. Коментатори у свою чергу почали тотальний віктімблейдінг Б'янки ЦЕНЗОРІ. Вони очікувано почали критикувати Б'янку ЦЕНЗОРІ за вибір її вбрання. Здебільшого саме такі коментарі про те, що сама винувата, ти була так вдягнена, пишуть саме жінки. Дуже жаль, що з Б'янкою сталася така ситуація, незважаючи на те, в чому вона була одягнута, незрозуміло, де знаходилися їхні охоронці, які взагалі постійно оточують, постійно знаходяться десь поряд із ними.
де вони були у той момент. В будь-якому випадку хочу нагадати, що жертва сексуального насильства і фізичного насилля ніколи не може бути винною у тому, що над нею вчинили це насильство, у якому б одязі вона не була і в якому стані вона не була. Кані Вест молодець, що заступився, зараз його звинувачують у нападі на людину. Друзі, цікава ваша думка, що думаєте ви відносно цієї ситуації і відносно поведінки нападника на Б'янку ЦЕНЗОРІ. Було оголошено перший у світі конкурс для дівчат, створених штучним інтелектом. Платформа FanView оголосила про запуск першого у світі конкурсу краси «Міс Штучний інтелект». Творець переможниці конкурсу отримає головний приз у розмірі $5000. Крім того, переможниця отримає дуже потужну піар-підтримку і отримає також допомогу у просуванні на платформі FanView. За правилами конкурсу, у цьому конкурсі можуть брати участь лише фотографії або відео, створені повністю за допомогою нейромереж. Матеріали з частковою присутністю реальних людей не допускаються до конкурсу, і також автору, який створив цифрову модель, має виповнитися вже на момент подачі заявки більше 18 років. Переможницю буде оголошено вже 10 травня. Друзі, чи готові ви були до такого повороту подій? Пишіть у коментарях. Зараз по всьому світові несеться промотур Зендеї із фільмом «Претенденти» Луки Гуаданьїно. Весь інфопростір просто заповнений Зендеєю, її виходами. Комусь вони подобаються, комусь не подобаються. ЗЕНДЕЯ є фешн-іконою, вона є однією із наймодніших дівчат, і ми, звісно, чекаємо її участі на Met Gala, її виходу. ЗЕНДЕЯ та її екстраординарний стиліст Лоу Роуч відомі тим, що створюють найкращі тематичні образи для будь-якого проекту, який вона зараз рекламує. Нескінченні ансамблі Зендеї для «Дюни 2», прем'єра якого відбулася 1 березня, також уже стали знаковими. Вони обрали із Лоу Роучем стратегію занурення у всесвіт кінопродукту, який вони промоутять. На практиці це спонукало її і її стиліста Лоу Роуча до створення цілої серії вбивчих образів для промотуру. Покажу вам, звісно, мені цікава ваша думка. Не всім така стратегія подобається, тому що всі кажуть, що ми вже втомились, що є якісь рішення, вони дуже поверхневі, наприклад, ці туфельки від Лоеве із тенісними м'ячиками на каблучках. У той час, як світ Дюни складався більш із модерністських силуетів, нагадаю вам, що цей костюм неймовірний від Мюглер, щось із штрихами наукової фантастики, то світ фільму Challengers, звісно ж, занурений у світ професійного тенісу. В результаті вбрання стали набагато вишуканішими, спираючись на коди спортивного одягу.
Як наслідок, за останні кілька тижнів ЗЕНДЕЯ дуже заглибилася у яскравий тенісний одяг від сукні у стилі нареченої зі спортивною обробкою до ретро-сукні з фальшивим коміром. Також ЗЕНДЕЯ навіть сміливо сфотографувалася у неймовірній сукні від Кароліна Еррера, чорно-білій сукні із білими косами із бісеру, які були б колись представлені на обкладинці культової обкладинки Vogue 1998 року, на якій знялися тоді сестри Вільямс, Вінус та Серена. Готуючись до виходу нового фільму за участю Зендеї під назвою Challengers, ЗЕНДЕЯ зізналася, що їй потрібно було підготувати свою родину і розповісти про деякі із найбільш напружених сцен у Challengers. Фільм розповідає про тенісну героїню Зендеї, яка опиняється у напруженому любовному трикутнику з двома чоловіками. Їх грають Джош О'Коннор і Майк Фейст. При цьому ЗЕНДЕЯ і Лоуро знайшли способи додати чуттєвих штрихів до зазвичай простого тенісного одягу. У своєму інтерв'ю із Джиммі Кіммелом ЗЕНДЕЯ пожартувала, що попередила свою сім'ю, коли з'явилися сцени. А дівчина розповіла, що її родичі закривали обличчя руками під час якихось пікантних інтимних сцен. Ну а ЗЕНДЕЯ з цікавістю спостерігала за цим. ЗЕНДЕЯ також розповіла, що її племінниці-підлітки відчували себе найбільш дискомфортно у цей момент. З'явившись на шоу Джиммі Кіммела, ЗЕНДЕЯ потрясла своїм виходом, тому що вона була вдягнута у двобортний сірий піджак. Фахівці вінтажу знають, що це колекція Ральф Лорен весна-літо 1992 року, одягнений поверх білої сорочки із ретро чорно-білою краваткою. Також образ доповнювала маленька кишенькова хусточка в горошок і пару яскравих білих туфель на шпильці. 30 років тому на подіумі жакет продемонструвала Ясмін Гаурі. Якщо не одразу вдається считати зв'язок цього жакету вінтажного із тематикою фільму про теніс, то варто сказати, що бренд Polo Ральф Лорен є партнером Вімблдону. Із шоу Джиммі Кіммела ми дізналися, що, виявляється, ЗЕНДЕЯ приймала участь у танцях із зірками, де вона зайняла друге місце, і цей факт дозволив Джиммі Кіммелу виграти цілих майже 12 тисяч доларів, який зробив ставку на перемогу Зендеї у шоу, але трішки-трішки вона не дотягнула, але все одно Джиммі Кіммел залишився із виграшем, зробивши ставку на Зендею під час змагання. Також під час розмови з Джиммі Кіммелом вона зізналася, що одного разу їх із Томом Холландом, коли вони їхали занадто швидко, зупинили, але позбавили штрафу за перевищення швидкості. Незрозуміло, хто тоді був за кермом, але ЗЕНДЕЯ сказала так: ми їхали трохи швидко, ми спізнювалися. Вони визнали, що це людина-павук, і ми були в порядку. Ми отримали попередження, і все було добре.
Хочу показати вам, звісно, вражаючу ЕЛІЗАБЕТ ДЕБІКІ у зйомці для Vogue. Я просто в захваті від цієї зйомки. Для мене це поки що за скільки там, за 4 місяці нового, за 4 місяці 2024 року це та фотосесія, яка буде у списку топ за рік. Подивимося, чи зможе її хтось переплюнути, але надзвичайно, надзвичайно гарна. ЕЛІЗАБЕТ ДЕБІКІ тут знімалася у речах від бренду Marni, Dior, Gucci, Іріс Ван Херпен, Філіп Трейсі, Лоеве, Рік Оуенс. Все це, звісно, були зйомки для Vogue America. Фотографував Стівен Мейзел. Тут хочеться просто поаплодувати і сказати браво. Неймовірно підкреслили красу ЕЛІЗАБЕТ ДЕБІКІ, як їй це все личить. Просто фантастика. ГЕНРІ КАВІЛЛ та Наталі Віскузо чекають на дитинку. Це неймовірна новина. Ми, звісно, вітаємо Генрі і Наталі. Нещодавний вихід пари з готелю підірвав інтернет, оскільки світ побачив у Наталі Віскузо животик, який округлився. І ось ГЕНРІ КАВІЛЛ на днях підтвердив цю інформацію. Тому ми від щирого серця вітаємо пару з такою новиною. Ми вже декілька разів обговорювали на цьому каналі Генрі Кавіла і їхні відносини з Наталі Віскузо, розмовляли про Генрі Кавіла і його любов до песиків. І так кумедно, що ГЕНРІ КАВІЛЛ дуже багато років запевняв сім'ю та засоби масової інформації у тому, що він щасливий жити життям холостяка, що його не бентежить факт того, що він не має пари. Але здається, що Генрі тоді просто не зустрів ту саму, а Наталі стала нею. Батько Наталі Майкл Віскузо володів у свій час популярним нічним клубом у Лос-Анджелесі і, можна сказати, сприяв тому, що дочка з'явилася на екрані, хоча дівчина і не стала актрисою. Вона дуже тісно пов'язана зі світом кіно у адміністративному плані. Пара повідомила про те, що перебуває у стосунках, опублікувавши на сторінці Генрі Кавіла фотографію партії у шахи, яку підписав Генрі так: «Це я виглядаю вельми впевнено незадовго до того, як моя прекрасна кохана Наталі знищить мене у шахах». Фанати не змогли змиритися із таким поворотом подій, і вони почали дуже сильно обговорювати Наталі, критикувати її, і тоді вмішався вже ГЕНРІ КАВІЛЛ. Генрі попросив підписників зменшити натиск у вічливій формі, що притаманне для Генрі, і написав так: «Я щасливий у коханні і в житті. Я був би надзвичайно вдячний, якби ви були щасливі зі мною. Якщо ти не можеш змусити себе бути щасливим зі мною, то принаймні постарайся пишатися собою». Наталі є успішним продюсером і журналістом. У 2018 році Наталі стала віце-президентом цифрової студії Legendary Entertainment, яка займалася просуванням Дюни, Відьмака та інших проєктів. Ми від щирого серця вітаємо пару із такою чудовою новиною. Сподіваємося, що Наталі почуває себе комфортно, і сподіваємося, що окреме кохання Генрі Кавіла Це його песики не відчують нестачу уваги після появи малюка на світ, адже ми з вами дуже добре знаємо, як сильно Генрі КАВІЛЛ дуже сильно любить і цінує тварин і Warhammer 40 тисяч. Класна новина, вітаємо майбутніх батьків. Друзі, на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що свій дорогоцінний час ви приділили саме цьому каналові. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. І, звісно, прошу вас підтримувати лише перевірені збори, підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться на лінії фронту, які захищають нашу країну, які боронять її та наближають нашу перемогу. І, звісно, прошу вас підтримувати. Навіть маленька сума може значно сильно допомогти і прискорити перемогу України. І прошу вас, звісно ж, не забувати про пухнастиків на локальному рівні. Будь ласка, підтримайте притулок бездомних тваринок, приїдьте, погодуйте. Будь-яка ваша участь є надзвичайно важливою, будь то розголос, будь то донат, корм, просто приїхати погратися з тваринками. Як мінімум, ви зможете врятувати одне життя наших чотирьохлапих друзів. А на сьогодні це все. Я чекаю на вас у новому випуску, який буде зовсім скоро. Все, друзі, до зустрічі, бережіть себе, bye-bye!